Мене звати Елізабет. Я народилася і виросла в Греноблі, тихому містечку з зеленими вулицями і безкінечними рядами будинків. Саме там я провела більшу частину свого дитинства разом із батьками. Моя мама була ніжною жінкою, яка завжди посміхалася від ранку, коли готувала сніданок, і до вечора, працюючи на невеликій кухні, яку так любила. Мій батько, небагатослівний, але дуже відповідальний, тяжко працював, щоб забезпечити сім'ю. Ми всі жили в маленькому і простому будинку, але сповненому любові. Мої спогади здавалися ідеальними, або принаймні я так думала. Але коли мені було всього п'ятнадцять років, мій світ раптово обвалився. Моя мама померла після раптової і короткої хвороби, яка була такою швидкою, що я навіть не встигла зрозуміти, що відбувається. Відчуття порожнечі лише зростало, коли я бачила, як мій батько стає дедалі самотнішим у будинку, який раніше був сповнений сміху. Ми продовжували жити, але вже не були тією сім'єю, якою були раніше. Щоранку я ходила до школи, а ввечері поверталася додому. Це була та сама кухня, ті самі прості страви, але моєї мами більше не було поруч. Кожен прийом їжі був лише для двох людей, але відстань між нами з батьком здавалася більшою, ніж простір будинку. Коли мені виповнилося дев'ятнадцять років, мій батько одружився вдруге. Це стало для мене шоком, хоча я в глибині душі знала, що він заслуговує знайти щастя знову. Його нова дружина, моя мачуха, була доброю і чуйною жінкою, а разом із нею прийшов і її син Жан, на рік молодший за мене. Спочатку мені було незручно намагатися знайти спільну мову з цим новим молодшим братом, навіть якщо він ніколи не робив нічого, щоб змусити мене почуватися ніяково. Він був тихим і стриманим, і, можливо, так само, як і я, намагався звикнути до нової ситуації. Вечорами вся сім'я збиралася у вітальні. Мій батько і мачуха сиділи за столом, обговорюючи роботу чи плануючи майбутнє. Жан і я обмінювалися поглядами, трохи розгубленими, через що я швидко відводила очі. Сімейні трапези ставали нагодою краще пізнати одне одного, хоча й у доволі незвичний спосіб. Жан часто клав їжу на мою тарілку, простий жест, який викликав у мене певне збентеження. Він був завжди тихим, говорив мало, але іноді дивився на мене довше, ніж потрібно. Я замислювалася, чи не була надто чутливою, чи це просто типовий поведінковий прояв молодшого брата щодо нової, старшої сестри. Однак із часом стало зрозуміло, що між нами існувала якась прихована напруга, про яку жоден із нас не згадував. Почуття, які мали б бути суто братськими, ставали дедалі важче визначити.
У певні моменти я відчувала, як моє серце починало битися швидше, коли Жан наближався, і я ненавиділа це відчуття, ненавиділа те, що почала бачити в ньому щось більше, ніж брата. Одного разу пізно вночі я почула легкі кроки в коридорі. Жан тихо зайшов до моєї кімнати. Як завжди, ми перекинулися кількома словами, перш ніж він повернувся до своєї кімнати. Але тієї ночі він затримався довше, ніж зазвичай. Його очі були прикуті до моїх, ніби він хотів щось сказати. Я не знала, як реагувати, лише відчувала, як повітря між нами ставало якимось задушливим у дивний спосіб. Тиша затягнулася, і перш ніж я встигла щось обдумати, я легко кивнула головою, запрошуючи його залишитися ще трохи. Ми сиділи там, у темряві та при слабкому світлі, як двоє незнайомців, які, парадоксально, були ближчими, ніж можна було пояснити. Якщо бути чесною, мені подобався Жан. Він був моїм братом, але в ньому було щось невимовно привабливе, щось, що я не могла повністю ігнорувати. Я запитувала себе, чи повинна відчувати провину за це, адже Жан був моїм братом, принаймні на папері. Однак ці думки зазвичай були короткочасними, швидко витіснялися більш логічними причинами, такими як те, що ми жили під одним дахом, або близькість двох молодих людей у спільному просторі. Ми спали в окремих кімнатах, але поруч, на другому поверсі, тоді як мій батько і мачуха спали на першому, що іноді створювало незручні ситуації. Жан і я переживали важливий період у наших життях. Я була на першому курсі університету, а він закінчував середню школу, готуючись до випускних іспитів. Ми обидва намагалися звикнути до нового ритму життя, але напруга між нами була очевидною. Одного разу, коли наші батьки поїхали на п'ять днів, залишивши нас удвох удома, усе змінилося. Того вечора ми сіли у вітальні дивитися романтичний фільм, більше як спосіб провести час. Ми підготували закуски, фрукти та кілька банок пива, щоб розслабитися після напруженого тижня. Фільм почався спокійно. Ми розмовляли, жартували, але потім на екрані з'явилася сцена, де пара обіймалася пристрасно. Тиша заповнила кімнату. Я відчувала погляд Жана на собі, і в ньому було щось нове. Моє серце прискорилося, коли Жан обійняв мене. Його рухи були інтенсивними, несподіваними, і я не змогла встояти. Його поцілунки були невідкладними, пристрасними, ніби всі почуття, які він приховував, нарешті вирвалися назовні. І тієї ночі ми перейшли межу того, що означає бути братом і сестрою. Ця ніч змінила все назавжди. Усі межі було зруйновано. Я не могла заперечувати, що дозволила своїм емоціям узяти гору, дозволивши тому, що не мало статися, статися.
Ту ніч Жан і я провели разом, переступивши всі кордони. Ми мало говорили. Усе здавалося природним, ніби почуття, які ми так довго стримували, нарешті знайшли вихід. Близькість, яку ми намагалися зберегти, розчинилася, поступившись місцем емоціям, які більше неможливо було контролювати. Та повністю віддалася Жану. Його поцілунки були гарячими, і я повністю поринула у цей момент. Його рухи були сильними і глибокими, це було найзахопливіше відчуття в моєму житті. Я дуже добре пам'ятаю ранок наступного дня. Коли м'яке сонячне світло пробивалося крізь штори, я лежала поруч із Жаном. Світло було теплим і затишним, але всередині мене щось змінилося назавжди. Ми майже не говорили, лише мовчки дивилися одне на одного, і, можливо, обоє розуміли, що з цього моменту наші життя більше ніколи не будуть такими, як раніше. У наступні дні, поки мій батько і мачуха все ще були у від'їзді, ми продовжували проводити час разом. Уже не було ні незручності, ні відчуття дивності, а лише насолода. Ми жили як закохані, позбавлені чужих поглядів. Обіди більше не були сімейними моментами. Вони стали приватними, лише для нас із Жаном. Щоночі ми сиділи разом, дивилися фільми, розмовляли, а в кінці ночі опинялися в одному ліжку. У ті дні я дозволила собі забути про реальність, забувши, що Жан і я – брат і сестра. Усе здавалося таким природним, таким легким, що я не могла зупинитися, не могла втекти від відчуття нашого таємного кохання і довгих ночей, які ми проводили разом. Але потім настав день, коли мої батьки повернулися. Як тільки вони увійшли додому, усе повернулося на свої місця. Жан і я повернулися до своїх ролей братів і сестер, які живуть під одним дахом. Ми поводилися так, ніби нічого не сталося, ніби кожен інтимний момент був лише швидкоплинним сном. Мої батьки нічого не помітили. Вони продовжували посміхатися, розповідати про подорож, тоді як Жан і я обмінювалися мовчазними поглядами, знаючи, що наш секрет доведеться зберігати назавжди. У наступні місяці ми продовжували зустрічатися, підтримуючи наші стосунки в таємниці. Потайні втечі, довгі безсонні ночі стали звичкою. Щоразу, коли мої батьки лягали спати раніше чи йшли з дому, Жан тихо заходив у мою кімнату, і ми кидалися одне в одного, ніби ніколи не існувало жодних бар'єрів. Вдень ми намагалися поводитися нормально. Сімейні обіди продовжувалися, як завжди. Мої батьки нічого не підозрювали, а ми з Жаном лише обмінювалися непомітними поглядами. Ця прихована напруга позбавляла мене дихання, але водночас я не могла зупинитися. Відчуття провини поступово мене роз'їдало, але не настільки, щоб я відмовилася. Я продовжувала жити у секреті. Кожна ніч, кожен момент із Жаном стали такими захопливими, що я боялася, що не зможу зупинитися.
Але, незважаючи на це, у глибині душі я знала, що не можу дозволити цьому зайти далі. Я боялася наслідків наших стосунків, але замість того, щоб зупинитися, намагалася контролювати їх. Я переконувала себе, що все ще тримаю ситуацію під контролем, що нас ніколи не викриють. Приблизно через рік Жан закінчив школу і вступив до університету. Йому довелося залишити дім і переїхати до іншого міста для навчання. Коли Жан поїхав, я знала, що наші стосунки зміняться, хоч і не хотіла цього визнавати. Відстань зробила все складнішим. Більше не було потайних ночей, ані спільних тихих моментів. Відстань змусила нас поставити паузу на наших стосунках, хоча я все ще відчувала важку тугу за минулим. Після завершення навчання я вирішила обрати новий шлях для себе. Я влаштувалася адміністративним працівником в одній із компаній міста. Робота не була чимось особливим, але принесла стабільність, віддаливши мене від днів внутрішнього конфлікту і емоційної турбулентності. Саме тоді я познайомилася з чоловіком, який змінив моє життя назавжди. Він був власником досить великого ресторану в місті, спокійний, впевнений і чарівний. З першої зустрічі він вразив мене своєю силою, але також і добротою. Кожна його історія, кожен погляд змушували мене почуватися в безпеці, щось, чого я ніколи не відчувала за всі ці роки. Ми швидко закохалися. Усе відбувалося природно, ніби доля з'єднала нас. Ми одружилися і почали сімейне життя, про яке я завжди мріяла. Сьогодні у нас є син, і життя здається більш повним, ніж будь-коли. Дні, проведені з ним і нашою дитиною, допомагають мені тимчасово забути спогади про минуле, хоча іноді вони повертаються, особливо в моменти слабкості. Я знаю, що знайшла новий дім чоловіка, який вартий любові й поваги. Але десь у моїй свідомості спогади про Жана і ті таємні дні ще не зникли повністю. Я питаю собі, чи зможу я коли-небудь дійсно забути все це. Але зараз у мене є сім'я, про яку потрібно піклуватися, і це найголовніше. Усе ж я відчуваю провину перед своїм чоловіком. Він чудовий чоловік, який постійно показує мені щиру любов і турботу. Але щоразу, коли я дивлюся йому в очі, я відчуваю важкість у серці, ніби ховаю частину свого минулого, яку він мав би знати. Я не знаю, чи варто розповідати йому про моє минуле з Жаном. Іноді ця думка не дає мені спати вночі, розриваючи мене між бажанням розповісти все і бажанням зберегти це в секреті назавжди.
Я боюся, що якщо я зізнаюся, він більше ніколи не дивитиметься на мене так само. Все, що ми побудували, ця маленька родина, яку я так люблю, може зруйнуватися через одне зізнання. З іншого боку, продовжувати жити з цим секретом – це як нести камінь щодня, почуття, яке змушує мене думати, що я не заслуговую любові, яку він до мене відчуває. Чесно кажучи, я не знаю, що робити. Я на роздоріжжі і не знаю, який шлях обрати. Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.